Вони встигають напаскудити усюди. Російський тямущий стріляє в бік турецького риболовецького судна в геть не російському Егейському морі. Російські фронтові бомбардувальники скидають бомби на сирійське місто Дума. Там загинули більше 40 людей, понад 200 зазнали поранень. Нині федеративні ВПС атакували ще й Аль-Мар'ян. Військові експерти, аналізуючи світлини з місця бомбардувань, заявили, був військовий злочин. Су-24 використовували для бомбометання осколкові касетні боєприпаси. Інформаційний підсумок понеділка, 14 грудня. До вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. Безвізовий режим із Євросоюзом буде. Питання лише відколи. Обіцяне на 15 грудня оголошення дати скасування віз, очевидно, що відтерміновується. Тиша примарна. Красногорівку бойовики засипали мінами.
Це канал з конезавода.
У Горлівці адепти руського миру оголосили мобілізацію. Охочих гинути за російсько-терористичні ідеї небагато. Весна футбольна. Українські клуби отримали суперників на стадії 1/8 розіграшів Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Красногорівка у вогні. Темною порою терористи із заборонених мінськими угодами мінометів калібром 82 мм випустили по селищу не менше 30 боєприпасів. Неспокійно було також на околицях Горлівки. Упродовж дня бойовики там вели вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Атакували розташування українських бійців у районі Зайцево, Майорська та Новгородського. Крім того, на цій ділянці передової працював і ворожий міномет. Не знають нічого про тишу українські оборонці в районі Донецького аеропорту. Під вогонь великокаліберних кулеметів та гранатометів потрапили Піски, Авдіївка та Опитне. У штабі АТО стверджують, що доба минає на фронті без втрат. Натомість двоє українських військових зазнали поранень. Водночас українські розвідники говорять, що в бойовиків тепер великі проблеми з особовим складом, охочих гинути за руський мир на Донбасі. Що далі, то менше.
Через зменшення потоку російських найманців та збільшення кількості бойовиків, які хочуть залишити лави незаконних збройних формувань, окупаційна адміністрація планує провести насильницьку мобілізацію. Низький рівень мотивації пояснюється втратами серед бойовиків, які виникають не тільки через бойові дії, а й через внутрішні суперечки.
На передовій біля північно-західних околиць окупованого Донецька сьогодні було брудно та мрячно, але саме через нельотну погоду аж надто сильно нічого там не літало і не вибухало, упевнені українські бійці. Воїни 14-ї механізованої, що тримають лінію оборони біля Мар'їнки, мали нагоду нині начистити зброю та розповісти нашій знімальній групі, як пристосувалися дурити ворогів. Пропозиції, над якими навіть у люту негоду майорить синьо-жовтий прапор. Наталя Нагорна.
Цілковита темрява, лише зрідка світиться вікно, але нічних гостей помічають здалеку.
У нас вже в темноту очі бачать.
Завдяки тепловізору можна помітити позицію ворога, вона за 300 метрів. Сьогодні там наважується гуляти хіба що кіт.
Пошла вот эта лесополоса, это все ихнее.
Офіцер Владіслав тішиться, близькість до ворога їм лише на руку. По Мар'їнці бойовики наважуються бити тільки зі стрілецької зброї і міномети не застосовують.
Дуже маленька відстань для використання там мінометів. Це ПНЛ з конезаводу.
Микола свій кулемет назвав на честь себе, хіба що на російський лад – Колею. Поки господар був у відпустці, зброя заіржавіла, але він ситуацію вже виправив.
Он уже, конечно, почищенный, зато безотказный.
Останнім часом із кулемета Микола майже не стріляє. Тут, кажуть, ворог став тихішим. Вважає усе через негоду і туман.
Звідти вони ще стріляють, звідти снайпер стріляє з бойні. І звідти за машиною, там далі десь на кілометр їхній пост.
Але мряка і нашим бійцям і допомагає, і заважає. Вони геть мокрі, ховатися доводиться в халабуді, яку побудував боєць із позивним «Кіт».
Щоб не так дуло. Це у нас такий підручний.
Досвід такого будівництва Кіт має ще з дитинства, але тоді, каже, виходило краще.
Дома ж є з чого працювати, а тут що маємо?
Командує тут фігура, він турбується про всіх. І про солдатів,
Я тут і батько, і мати, і рідний брат, і рідна сестра, все разом.
і про птахів.
Більшість українських, російських не приручаємо, відгонимо російських птиць. Ну, щоб Путін не прийшов спасати оце.
А це Василь, манекен, завдання якого обманювати ворога. Йому дісталися прострелена каска і відстріляний гранатомет. Василя тут теж називають побратимом.
Берці мої, роба валялася, да. Склепав. Звісно, не ідеальний, але так більш-менш.
Свого Васю солдат продумав до найменших подробиць, навіть пальців на руці 5. Несправжній солдат незрозумілої війни разом з українськими хлопцями мокне на передовій, просто як мішень. Під проливним дощем солдат Олександр вирішує важливу справу. Прапор над їхньою позицією вітром закрутило. Солдату це не до вподоби. Сам змок, але синьо-жовтий знову майоріє. Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Станіслав Кіранчук, спецкор 2+2.
Бойовики не пропустили 23 вантажівки з гуманітарною допомогою для Луганська. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. 430 тонн продуктів та медикаментів надійшли від Світової продовольчої організації ООН та представництва Верховного комісара ООН у справах біженців. Їх оформили українські прикордонники на контрольному пункті Новотроїцьке, але під час руху на неконтрольованій території бойовики зупинили автомобілі та наказали водіям розвертатись і їхати у зворотньому напрямку. Він поїхав на схід навчати бійців мінно-підривної справи. Та так вийшло, що сам підірвався на закладеній диверсантами вибухівці і геть утратив зір. Його найкращий друг Кузьмич того дня загинув. Мати військового інженера нині оббиває пороги держустанов, аби син отримав статус інваліда. А сам полковник у запасі Віталій Галіцин не втрачає присутності духу і продовжує викладати мінно-підривну справу. Лікарі обережно припустили, якщо операції минуть успішно, офіцер знову зможе бачити.
Він навпомацки спускається сходами, якими ще рік тому бігав. Полковник запасу Віталій Галіцин підірвався в замінованій машині й повернувся із зони АТО незрячим. За іронією долі, чоловік поїхав на Донбас навчати вояків мінно-підривної справи.
Це був добровольчий батальйон, якраз це найжарчий місяць, я так думаю, в сучасній історії України, серпень 2014 року.
Під час спецоперації, деталі якої поки що Віталію розголошувати не можна, загинув його найкращий друг Кузьмич. Саме він, як стверджує Віталій, узяв на себе основну силу вибуху і врятував інших бійців. Це був один із найавторитетніших і найпрофесійніших вояків Азову, якого поважали не лише свої, а й ворог.
Через там 10-15 хвилин після цього акту всі сеперські сайти гриміли, що знищили чи убрали Кузьміча. І це на той час, на той день, на 26 серпня, це була дуже велика перемога, і вони рахували її дуже великою.
Це був шок. Це лежало тіло, все чорне, в осколочних пораненнях, там і тільки два білих тампона на очах. Ви знаєте, я зібралася в кулак, я не мала права плакати. І я не знала, по-перше, що він пішов в АТО. Він мені ні слова не говорив. Ідемо акуратніше, Віталічик. Так, сюди в крісло.
Попри те, що Віталій геть не бачить, його мати дозволяє собі пустити сльозу лише коли той спить. Вона всіляко відволікає його від тих страшних подій і водночас тримає в курсі того, що відбувається на фронті.
О, центр розмінування отримав обладнання з Канади. Ваші друзі.
Саме до цього центру розмінування в Кам'янці-Подільському під час буремних подій на Сході Віталій удруге повернувся викладати курсантам мінно-вибухову справу. Сьогодні він теж не може всидіти вдома і вже незрячим продовжує читати курсантам лекції.
Ділиться бойовим досвідом, в нього він дуже багатий. Тобто і Ірак, і територія України, і склади. Він користується великим авторитетом серед людей, які навчаються.
Але найдивніше, каже мама Віталія, що син уже майже рік не може отримати інвалідність. Вона вже оббила пороги усіх інстанцій, але держава чомусь допомагати не квапиться.
Це якась чудосія, це просто, я не знаю, як іти добровольцем, да. Флаг в руки, як то кажуть, прапор в руки. А коли чогось добитися, це неможливо. Це неможливо.
У Мінсоцполітики кажуть, що вже знають про історію Віталія Галіцина, а всі складнощі зі збором необхідних документів для отримання статусу пов'язують із нещодавною зміною законодавства. Утім, справу бійця заступник міністра обіцяє взяти на особистий контроль.
Порядок надання відповідного статусу вступив в силу тільки 8 вересня, тобто декілька місяців назад. Тому я думаю, що цей хлопець не знав про відповідні зміни. Відповідно, статус не присвоєний. Зараз, я думаю, ми з ним переговоримо і підкажемо їм, як звернутися, і відповідно проконтролюємо відповідні надання статусів.
Але інвалідність для Віталія Галіцина може відійти на другий план. Щойно лікарі дали йому іще одну надію. За кілька тижнів чергова операція на лівому оці може частково відновити зір бійцю. І якщо знайдуться на неї кошти, чоловік назавжди зніме чорні окуляри й побачить світ у звичних йому кольорах. Із Хмельниччини Віталій Афанасієнко, Роман Сукач, спецкор 2+2.
На інтернет-сторінці телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили всю необхідну інформацію для небайдужих людей, які мають можливість та бажання долучитися і посприяти в одужанні офіцеру, добровольцю Віталію Галіцину. Дружнє рукостискання інакше і не назвати. У мережі з'явилося відео, на якому глава МЗС України Павло Клімкін тисне руку Віталію Чуркіну, постійному представнику Росії в ООН. Росіянин відомий своїми відверто і неприховано антиукраїнськими виступами на засіданнях Радбезу організації. Також із Чуркіним ручкається і новопризначений представник України в ООН Володимир Єльченко. У той самий час представник Литви, який стоїть праворуч, цього не робить. Так само утримується від вітання з Чуркіним Юрій Сергєєв, який представляв Україну в ООН дотепер. Нагадаю, що лише під час останнього засідання Радбезу ООН 11 грудня Чуркін звинуватив українську владу в екстремізмі, неонацизмі та агресивному націоналізмі. Європейський Союз сьогодні не ухвалив рішення щодо санкцій проти Росії. Про це заявили міністри закордонних справ ЄС у Брюсселі перед початком засідання. Санкційний режим ЄС проти Росії спливає, нагадаю, 31 січня 2016 року. Рішення подовжити санкції тепер, можливо, ухвалять на найвищому рівні на саміті ЄС наприкінці тижня. Із подробицями з Брюсселя Наталія Фібрік.
Украй несподіваний поворот стосовно публікації Єврокомісією звіту по виконанню Україною плану для надання безвізового режиму. Цей звіт Єврокомісія має опублікувати завтра. Перед його оприлюдненням європейці робили багато сигналів, що цей звіт має бути позитивним, останнім, і що вже в 2016 році Україна і Грузія можуть розраховувати на безвізовий режим.
Завтра ми матимемо позитивний звіт і рекомендації щодо Грузії та України. Це вже, я сподіваюся, буде останній звіт, і ми хочемо представити його нашим країнам-членам. А далі дискусії триватимуть на національному рівні.
Обидві країни заслужили безвізовий режим і зробили значний прогрес. І я сподіваюся, що звіт Єврокомісії буде позитивним і останнім. І це буде значною підтримкою цих країн. Передусім, усе залежатиме від цих країн і як вони провадитимуть реформи.
Однак сьогодні вдень, коли тут в Брюсселі тривало засідання міністрів закордонних справ Ради ЄС, на брифінгу речника Єврокомісії журналіст, посилаючись на власні джерела, поставив питання, то чи дійсно варто завтра очікувати на публікацію звіту. Було видно, що речника Єврокомісії це питання заскочило зненацька, він не зміг ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію.
Я не можу підтвердити нічого конкретного на цьому напрямку. Ми зараз чекаємо президента Порошенка в Брюсселі. Він приїде в середу. Заплановані зустрічі з президентом Європейської ради Туском та президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером. Але нічого не можу підтвердити, бо Європейська рада запланована наприкінці тижня.
Але ви можете підтвердити, що звіт завтра не буде опубліковано?
Я можу сказати тільки те, що я сказав, а не те, що ви хочете від мене почути.
16 грудня тут в Брюсселі дійсно очікують президента України Петра Порошенка. Він зустрінеться із лідерами ЄС. Як нам сьогодні розказували не на камеру, звіт по Грузії є позитивним і навіть блискучим, по Україні непоганим. Однак публікацію цього звіта по двом країнам можуть таки перенести через Україну. Як нам знову ж таки говорили, не на камеру, йдеться про певні письмові гарантії від прем'єра та президента України стосовно боротьби з корупцією та конкретно роботі антикорупційного прокурора. А саме це мав бути певний гарантійний лист, який так і не дійшов із Києва в Брюссель. У нас немає інформації, чи це з технічних причин, чи український уряд просто не може надати такий лист європейцям. Тобто публікацію звіту швидше перенесуть на наступний тиждень уже після візиту Петра Порошенка в Брюссель і після саміту ЄС. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Брюсселя, 2+2.
Новий напад в ім'я Ісламської держави. У передмісті французької столиці вчителя вдарили ножем у бік та горло. Нападника дотепер не спіймали. Більше про обставини нападу знає Яна Слісарчук.
О 7 ранку в дитячому садочку жодної дитини. Учитель готувався до занять, коли до кабінету забіг незнайомець. Він був неозброєний, тому напав, схопивши перше, що потрапило під руку.
Alors ce matin,
Ножицями і канцелярським ножем, які він знайшов у кабінеті, він порізав учителю живіт. На щастя, рани, що отримав учитель, не загрожують його життю.
Це за ісламську державу, це попередження, це лише початок, вигукнув незнайомець перед тим, як втекти. Свою імпровізовану зброю він викинув одразу.
Поки що ми не встановили особу нападника. Він був у балаклаві та рукавицях.
В Обервільє, північному передмісті Парижа, розташований центр ісламу Франції. Тут живе достатньо велика кількість мусульман. Саме тут поліція проводила рейд на квартирі Абделхаміда Абауда, організатора теракту, що місяць тому забрав життя 130 людей. Французька преса одразу знайшла заклики в журналі, заснованому терористами з угруповання ІДІЛ, знищувати французьких вчителів, які пропагують секуляризм, себто відмежування держави від релігії.
Ми підвищимо заходи безпеки в цьому дитсадку та в цьому районі. Завтра ми зберемо родичів та родини, аби пояснити їм, що трапилося, щоб уникнути паніки і переконати людей в тому, що за безпекою біля шкіл належно стежать.
Місяць тому вибухи і стрілянина лунали в 7 різних місцях Парижу. Відповідальність за них взяли на себе бойовики угруповання «Ісламська держава». Президент Франсуа Олланд невдовзі оголосив, що надзвичайний стан триватиме у Франції ще 3 місяці, до кінця лютого. Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.
Пострілів не чули, корабель не впізнали. Турецькі рибалки запевняють, що навіть уявлення не мали, що наблизилися впритул до російського військового тямущого. Напередодні о 8 годині ранку в акваторії Егейського моря російське сторожове судно обстріляло турецький риболовецький човен. У Міноборони Сусідської Федерації пояснили, рибалки, мовляв, наблизилися до російського вартовика на 600 метрів, і це військові моряки сприйняли за спробу тарана. Турецькому аташе в Москві заявили про зумисну провокацію. Власник турецького корабля запевняє, екіпаж сприйняв російський корабель за натовський і на момент інциденту перебував за 2 кілометри від росіянина. Записи з камер спостереження турецького судна вже передали на експертизу. Турецькому МЗС кажуть, офіційну заяву зроблять тільки після зустрічі з обстріляними рибалками.
Ми бачили якісь човни, проте ми не знаємо, яким країнам вони належать. Ми рибалили поблизу, збирали рибу та спали. Тільки згодом дізналися, що російський корабель випустив по нас попереджувальні постріли. Ми їх навіть не чули.
Грабіжники обчистили квартиру співзасновниці люстраційного комітету народної депутатки Ірини Суслової. Квартира на першому поверсі будинку у Ворзелі поблизу Києва. Злодії залізли через вікна, які відчинили ззовні, винесли кілька золотих каблучок, хрестики з ланцюжком та сережки. Забрали також 3 шуби. Пограбування депутатка називає дивним. Видно, що грабіжники не надто добре шукали. Відкриті були лише 3 шухляди, усе інше не чіпали, зокрема й документи. Правоохоронці вбачають у події звичайний грабіж. Кажуть, у Ворзелі схожих пограбувань було вже близько десятка.
Как заходили, вопрос. Открыто, взломано снаружи два окна. И эксперты, ну, тоже там не понимают, зачем взламывать два окна, если, ну, можно залезть через одно окно. Что очень интересно, ни одного следа отпечатки ноги, ну, по сути, нигде, нигде абсолютно нету. Ну, собственно, по всей квартире даже не снимали, потому что их явно нет.
У другій половині лютого в Україні розпочнеться переатестація суддів. Усі 7 тисяч чинних служителів Феміди пройдуть іспити на профпридатність та співбесіди. Закон про забезпечення права на справедливий суд парламент ухвалив іще в лютому, але Рада суддів лише тепер визначила механізм переатестації і обрала вищу кваліфікаційну комісію. Процес затягнеться, кажуть, аж на 2 роки. Скільки суддів позбудуться мантії, головне, чи стануть нарешті суди справедливими, з'ясовував Станіслав Фещенко.
У Спідньому це найвідоміший суддя України, львів'янин, колядник Ігор Зварич. Свою переатестацію він проходить зараз. Спочатку за ґратами, потім на поселенні з конфіскацією. Та всі пам'ятають його афоризми, які відобразили зміст судового устрою в Україні.
В українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
І ось Рада суддів анонсувала справжню переатестацію людей у мантіях. Вона почнеться у лютому 2016-го. Уже обрано Вищу кваліфікаційну комісію – 14 суддів, адвокатів та науковців. Упродовж 2 років вони прийматимуть у суддів іспити, вивчатимуть їхні досьє та проводитимуть співбесіди. Ось основні пункти, за якими суддя може отримати вирок «гідний». Знання юриспруденції, кількість і швидкість розглянутих справ. Мінусів додадуть рішення, які були скасовані у вищих та міжнародних інстанціях. І найбільш суперечливі пункти – причетність до корупції та кількість скарг на суддю. Щодо цих критеріїв голова Ради суддів демонструє корпоративну солідарність.
Велика кількість скарг сама по собі не є підставою для того, щоб суддя не пройшов перевірку. В цих положеннях зазначено, що буде з'ясовуватись обґрунтованість цих скарг, системність цих скарг.
Експерт із судоустрою Михайло Жернаков переконаний, судді самі себе реформувати не зможуть.
Яким чином очистити судовий корпус, суддівський корпус ще до змін майбутньої редакції Конституції, тому що ми не знаємо.
2015 рік став апофеозом скандалів у третій владі. Суддя з Макарова погрожує зброєю інспектору ДАІ. У голови апеляційного суду Києва Чернушенка в кабінеті знаходять долари. Суддя Царевич, яка відбирала посвідчення в автомайданівців і була відсторонена, і далі ходить на роботу. І от тепер переатестація, яку фахівці вже назвали косметичною, бо це мало схоже на реформу, скажімо, поліції, яку набрали з нуля.
На сьогодні ці процедури, вони далекі від ідеалу, тому що вони не передбачають, зокрема, перевірку доброчесності, наприклад, за майновим критерієм. Що в поліції було, власне, позитивного? Там взяли, створили окремий орган, новий, і за новими правилами, за новими процедурами добирали туди фахівців, так? Добирали туди поліцейських. З суддями, на жаль, такої процедури поки що не передбачено.
Служителі Феміди не дуже люблять себе звільняти. За 2015 рік утратили роботу лише 5 суддів із 7 тисяч через обвинувачення їх у корупції. І ще 39 перебувають під кримінальним провадженням. Поки що деякі судові засідання закінчуються так.
Станіслав Фещенко, Дмитро Панасенко, Галина Гран, спецкор 2+2.
Пластикова картка замість синьої книжечки. Українці, які в новому році отримуватимуть паспорт, матимуть уже цілком новий документ. Це одна з вимог Євросоюзу для запровадження безвізового режиму з Україною. Паперовий паспорт поступово відходитиме в історію. На пластикову картку, окрім звичних для нас даних, згодом планують записати ще й медичні та податкові дані про власника. Це пообіцяв нині президент. Тож, чи варто вже відмовлятись від паперових паспортів, має власну думку Ольга Кошеленко.
Подивитись, як розумна німецька машина друкує першу пробну ID-картку на ім'я Мар'яни Ткаченко, приїхав президент Петро Порошенко. Нове устаткування німці нині монтували до глибокої ночі.
Останнє прощавай Радянському Союзу.
16-річні наступного року отримуватимуть саме такі, а не паперові паспорти, із кількома рівнями захисту та великими можливостями.
Тут більше 400 кілобайт інформації. І нам треба сьогодні крок за кроком йти до того, щоб наповнювати цю інформацію. Чому тут не бути медичним даним? Чому тут не може бути податкової інформації разом з ідентифікаційним кодом?
Ті, хто мають паперові, теж зможуть замінити їх на електронні за бажанням.
Законодавство, яке на сьогодні є, безкоштовно людина отримує цю картку. Але я вас запевняю, не потрібно змінювати існуючі паперові документи, не створювати черги, тому що ці документи, вони є справжні.
Мій старий паперовий паспорт, що вже добряче зносився, я можу обміняти на новенький пластик вже у січні. Втім, фахівці радять із цим не поспішати, допоки в усіх органах державної влади не з'являться спеціальні пристрої, які зчитуватимуть інформацію, прошиту ось на цій картці. А під час її отримання паперову книжечку доведеться здати. Дані про місце реєстрації чи сімейний стан прописуватимуть в електронному вигляді. Їх можна буде переписати, не змінюючи картку.
Є спеціальний рідер, який переход для того, щоб ти міг вставити з допомогою USB в комп'ютер і читати. За допомогою МРЗ-зони і є так званий NFC-модуль, ти можеш прочитати, сканувати цю, прикласти до телефона, і повністю в тебе відкриється на телефоні всі дані, які є відкритими.
Допоки ж USB-входи і смартфони не з'являться в кожній сільраді та районній поліклініці, разом із пластиком видаватимуть паперову довідку, що дублюватиме електронну інформацію. Щойно президент поїхав, розумна німецька машина зупинилась. Запустити її знову оператор не зміг. Утім, обіцяють, у січні вона запрацює наповну і друкуватиме 45 тисяч примірників на добу. Ольга Кошеленко, Андрій Поставець, спецкор 2+2.
Цілу фабрику з виготовлення метамфетаміну викрили співробітники СБУ на Дніпропетровщині. Злочинне угруповання орендувало будинок у передмісті Дніпропетровська. Там, власне, наркотик виготовляли і звідти поширювали на кілька країн світу. Кожна така партія за цінами чорного ринку приносила ділкам до 3 мільйонів гривень. Під час обшуку оперативники СБУ виявили реактиви, сировину та лабораторне обладнання. У помешканні також знайшли гранатомет, 9 гранат, обрізи, пістолети та набої до них. Колекційні пляшки дорогого алкоголю Януковича опинились у російського бізнесмена Євгена Чичваркіна. Нібито він їх придбав в одеських підприємців і тепер перепродає у своєму магазині у центрі Львова. Як дві пляшки елітного алкоголю з приватної колекції екс-президента-утікача, яким понад сотня років потрапили до рук російського бізнесмена, дізнавалася Тетяна Боковня.
Коньяк 1898 року та пляшка червоного вина 1945-го, подаровані Януковичу, опинилися у приватній колекції російського бізнесмена Євгена Чичваркіна. Цим він похизувався на своїй сторінці у Фейсбуці і навіть виклав свою ціну елітному алкоголю. Він зазначив, пляшки купив нібито в одеських бізнесменів, а от їхніх імен не розкриває.
Их нам предложила одна одесская компания. Сумму мы не раскрываем, сумма, понятно, достаточно выгодна, раз мы их купили. Нам еще предлагали кое-что, но нам оно не понравилось. Но, видимо, это какие-то уже совсем остатки.
Тепер іменні пляшки з алкоголем Януковича можна придбати в Лондоні. За пляшку коньяку, якому понад 100 років, Чичваркін хоче майже 7 тисяч доларів. А 70-річне вино готовий продати за майже 25 тисяч доларів. За офіційним курсом Нацбанку вартість цих двох пляшок становить понад 730 тисяч гривень.
Они прямо сейчас продаются в магазине.
Звідки саме ці пляшки, каже комендант Межигір'я Денис Тарахкотелик, він не знає. Наприкінці березня минулого року він разом з іншими активістами знайшов прихований склад дорогого алкоголю Януковича в підвалі високомолекулярної лабораторії. Ящики із сотнею пляшок горілки з Януковичем та цілу колекцію раритетного колекційного вина тоді зафіксували камери. Але саме цих пляшок, що тепер у руках Чичваркіна, каже активіст, він не бачив.
Ну, скоріш всього, що це такий дорогий алкоголь міг знаходитися в Хонці. Ніде навіть по-іншому, тільки в Хонці. На жаль, у Хонці була маса людей. І це не виключено, що це могли просто ті співробітники, які тут були, і після Януковича вони ще вивозили, вивозили, чи це не вони десь продали. Бо прості активісти в Лондон – це дуже сложно.
Увесь віднайдений тоді алкоголь у Межигір'ї, запевняє його активіст, він зберіг і донині. І обіцяє передати тільки державі, коли та візьме колишній маєток Януковича на свій баланс. Пляшками Януковича, які потрапили до рук Чичваркіна, вже зацікавилась Генпрокуратура. Тетяна Боковня, Олександр Романюк та Денис Савченко. Спецкор 2+,2.
«Динамо» та «Шахтар» дізналися суперників на стадії 1/8 цьогорічних розіграшів Ліги чемпіонів та футбольної Ліги Європи. Київське «Динамо» в головному клубному турнірі континенту сперечатиметься з британським «Манчестер Сіті». Перший матч кияни гратимуть удома 24 лютого, 15 березня поєдинок відповідь на виїзді. Серед інших цікавих протистоянь на цьому етапі пари «Арсенал-Барселона», «Ювентус», «Баварія», ПСЖ «Челсі» та «Рома Реал». Донецький «Шахтар», аби дістатися чвертьфіналу Ліги Європи, повинен пройти німецький «Шальке». Перша гра 18 лютого в Україні, матч відповідь за тиждень у Німеччині. І з-поміж інших результатів жеребкування особливої уваги заслуговує битва між стамбульським «Фенербахче» та московським «Локомотивом». В УЄФА були плани, зважаючи на складні політичні стосунки між країнами, розвести команди з Росії та Туреччини між собою. Утім, цього так і не зробили. Тож перейматися наслідками такого рішення, вочевидь, тепер доведеться правоохоронцям напередодні, під час та після матчів. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову в ефірі буде надвечір у вівторок. Тоді зустрінемось. Доброї ночі і бережіть себе.